Наступні учасники з команди Олександра Пономарьова з головою захопилися нашим проектом. Їхні старання помітили, але легше їм від цього не стало. У наших студентів виникли проблеми, і такі, що на допомогу прийшла навіть наша знімальна група. Що саме сталося? Дивіться одразу після короткої перерви на рекламу. Не перемикайтеся.
Мария Яремчук. Роман Болдузєв. Днями до «Голосу країни» подзвонили з академії, де навчаються Яремчук та Болдузєв. Сказали, що це не телефонна розмова. Наш кореспондент з'ясує всі обставини на місці.
От в академії в мене абсолютно всі добре розуміють, що ми ж творчі люди, я вчусь на вокалістку, а сцена потребує дуже багато практики. Навіть якщо я щось там пропущу, то відносяться абсолютно лояльно до мене, тому що розуміють, наскільки важливо для мене цей проект.
Тетяна Федорівна, ви, напевно, знаєте, про що я і для чого до вас.
Доброго дня. Не зовсім.
Ми всіма коридорами ходили і намагалися знайти Романа Болдузєва і Марію Яремчук, але, на жаль, їх навіть не побачили в жодному кабінеті.
Отут подивіться розклад. На четвертому поверсі є інформаційна дошка.
Здається, Яремчук і Болдузєва відчисляють із академії. Написано червоним по білому.
Мій графік, звичайно, став значно насиченіший, оскільки проект багато часу забирає.
Сейчас, конечно, реже стал появляться в академии, потому что съемки, репетиции, в общем, <laughs> голос страны берет свое.
Я їм робила пропозицію, чи співати у вас, чи навчатись в нашій академії.
Угу.
Мабуть, вони ще не зробили вибір. Я вимушена була зробити подання на їх відрахування.
Пой мелодию достаточно ровно, там, может быть, какую-то одну штучечку добавь, вот в начале там запева хорошо было. Убежал! Ну, то есть вот это можешь, да. А там дальше уже не меня, потому что там пошло выглядит.
Ані Роман, ані Марія ще не знають про офіційний наказ.
Привіт, Ром. Рома, в мене не надто хороші новини для тебе. Тебе збираються відрахувати з університету, з академії.
Ви що, серйозно?
За те, що я говорив з Тетяною Федорівною, це ж твій керівник.
Звідки у вас такі звістки? Ти що, серйозно?
Так, за пропуски, за те, що ти не з'являєшся, там багато енок. У нас ну, ми знаємо, вона нам показувала журнал, де ясно написано, що в ці дні.
У меня нет пропуска. Значит, она вас развела в честь 1 апреля.
Серйозно?
Ну, понятное дело, что «Голос страны» занимает очень много времени. Ну, так что до отчисления.
Але я все ходжу, потім здаю.
Ну,
Я з усіма говорила із Тетяною Федорівною.
ми теж пояснювали про те, що це шоу, про те, що ти з'являєшся тут і не встигаєш все. Але вона сказала про те, що вона навіть не зовсім розуміє.
Я перепрошую, буквально хвилиночку, тому що нам треба вирішити питання.
Думати зараз про пісню Марія не в змозі.
Представь себе що-нибудь таке, знаєш.
За іронією долі, і Марія, і Роман сьогодні виконують пісні з майже однаковими назвами. «Безпритульний», англійською це «Homeless».
Цікаве співпадіння, до речі, що Рома співає «Безпризорника», а <laughs> Марічка співає «Homeless». Тож так само, в принципі, тема одна сама.
Ми будемо зустрічатися з Тетяною Федорівною.
Все, я бомж. Я безробітня, да, буду?
Ну, в тебе є голос. А що ти будеш тепер робити?
Ну все, тепер якщо мене виженуть, я звідси не піду під прицелом.
Ну, як ти думаєш?
У Марії Яремчук лишився один вихід – перемогти.
Коли я втратила твоє кохання, я втратила і притулок. Так дослівно перекладається з англійської головна сумна думка наступної пісні. Чи вдасться 18-річній Марії Яремчук передати всю біль від того втраченого кохання на нашій сцені? Побачимо просто зараз.
Waiting here for you to call me, for you to tell me that everything's a big mistake. Waiting here in this rainfall, feeling so small. This dream was not supposed to break. So sorry now for the pain I caused you. Won't you please forgive? Please. But you don't love me anymore, and you don't want me anymore. And there's a sign on your door, no vacancy, just emptiness without your love. I'm homeless. In this cold, Walking aimless, feeling helpless, without a shelter from the storm. And in my heart, I miss you so much. I'm missing your touch. In the bed that used to be so warm. I'm so sorry now for the pain I caused you. Won't you please forgive? Please. But you don't love me anymore. And you don't want me anymore. And there's a sign on your door. No vacancy, just emptiness. Without your love, I'm homeless. No, my baby, I'm sorry, but you don't love me anymore. And you don't want me anymore. There's a sign on your door. No vacancy, just emptiness. Without your love, I'm homeless.
Ваші оплески, Марія Яремчук. І ці оплески, оплески подяки за той вир, за той океан емоцій, який нам щойно подарувала Марія. Ви, я впевнені, зрозуміли, що історія у нашому сюжеті була не більше, ніж жарт. Наша Марія все ще студентка, і я впевнена, що ще тривалий час буде нею. Марія, щойно ти заспівала дуже чуттєву пісню. Я бачу сльози у твоїх очах. Ти дійсно пережила цю історію, історію втраченого кохання. Щось подібне в твоєму житті було?
Ну,
Я вважаю, що кохання, воно не підлягає вікові, якимось іншим обставинам. Воно може настати нас в будь-який момент. І вже якесь сильне почуття в своєму житті я пережила. Тому зараз я знову змогла це відчути.
І ми це відчули, і ми це побачили, і наша аудиторія це побачила, тому ось ці аплодисменти вдяки тобі. Зараз запитаємо зіркових тренерів. Їм, я бачила, теж сподобався твій виступ, але хотілося б вас запитати. Марія на цій сцені співала вже і молдавською, і російською, і українською. Вперше Марія заспівала англійською мовою на сцені «Голос країни». Наскільки вдало це вийшло у Марії, Валерія?
Я вот сидела и думала, откуда в такой юной девушке столько зрелого чувства? Просто потрясающе. Я не знаю, так зацепило. И номер был сказочно красивый, настолько страстный, что, по-моему, никого не оставил равнодушным. Молодец, просто умница.
Дякую.
А красивая просто нет слов.
Дякую, Діана. Ви відчули це зріле почуття у Марії?
А вот Лере больше повезло. Она начала и сказала два слова, которые я хотела тоже сказать. Цепанула просто. Это первое. И во-вторых, посмотрите, ребята, это ведь одна, по большому счету, это Вера Брежнева, только брюнетка. Вы такая красивая, просто, ну, невероятно. Вот по телевизору у нас здесь вот такие маленькие мониторчики есть. Потрясающе. За вас точно будут голосовать. И мы тоже за вас проголосуем. А я хочу сказать, что действительно у вас есть такая, ну, понятно, что нельзя сказать, что мудрость или зрелость, но, вероятно, у вас очень хорошие корни. Очень хорошие корни, которые вам позволяют уже больше понимать, чем многим, кто выходит сейчас на сцену. Поэтому вы как веселая, классная, так и вот в таком чувстве. Но я не поняла, вас выгнали или нет? Так это был жарт?
Так.
А, ну, понятно теперь.
В
Все хорошо.
Діана Сергіївна з 1 квітня.
будь-якому випадку, якщо мене виженуть, я звідси не піду.
Так я и думаю.
Ми продовжуємо наш першоквітневий ефір. Олеже, тільки без жартів. Ваш коментар.
Повністю серйозно. Марія, мене накрило оцею хвилею, яка за вашою спиною була. <clears throat> І ви сама як хвиля, і ви такі різні, ви така різна, і ви можете і веселою бути, і сумною, але ви завжди потужна. І це основне. Я вже казав колись, батарейка у вас така батарея ще, акумулятор серйозний, сонячна батарея у вас серйозна. І немає ні оцінок, немає нічого, є тільки бажання, і є прохання. І навіть не моє, а яке передають мені багато-багато ваших прихильників. Ви співаєте всіма мовами, но співайте українською, будь ласка, співайте.
Дякую, Олеже. Тепер слово зірковому тренеру, можу сказати, головному з усіх тренерів для Марії Яремчук. Олександра, ви дали Марії не тільки дуже ліричну пісню, а й дуже дорослу. Для Марії це крок уперед
Ну, я думаю, що вона зараз довела те, що це дійсно була ця пісня «Крок уперед». Ви знаєте, я був дуже здивований, і я, звичайно, за те, щоб Марічка співала, і вона буде співати, якщо далі все буде добре, і проголосують за тебе глядачі наші, ти будеш співати українські пісні, і багато їх будеш співати. Я впевнений, що в тебе велике майбутнє, як в української співачки. Про коріння, як сказала Діана, вона права, насправді так і є, тому що відомий співак, твій батько, якого поважає вся країна, і це історія нашої країни, і історія співу нашої країни. Але сьогодні ту пісню, яку ти виконала, і як ти її виконала, маючи всього 18 років, а виконала як людина, яка ніби прожила вже життя. І знаєш, мені було дуже приємно, я дуже хотів, щоб це почули якраз наші глядачі, для того, щоб вони зрозуміли, що не ім'я для тебе головне, і не із-за того ти тут, що в тебе є ім'я, а із-за того, що ти маєш дійсно голос, яким ти володієш, і будеш далі володіти ще краще. Тому молодець. Дякую тобі.
Дякую.
Дякую, Олександре. Сьогодні Марія Назарівна Яремчук довела на цій сцені, що у свої 18 років вона вже доросла. І якщо Марія вас теж переконала, і якщо ви хочете, аби Марія Яремчук продовжувала змагання за звання «Голос країни», у ваших силах залишити її у нашому проєкті. Телефонуйте на номер 0900 102 820 або надсилайте смс з цифрами 20 на короткий номер 9969. Це Марія Яремчук.